Андорра – Князівство Андорра – карликова держава, що розташована в Східних Піренеях. На сході та півночі граничить з Францією, на півдні та заході – з Іспанією. Найвища точка пік Кома Педроса дві тисячі дев'ятсот сорок сім метрів над рівнем моря, найнижча на іспано-андорської межі на відмітці вісімсот сорок метрів. Державний устрій – парламентське князівство. Територія – чотириста шістдесят вісім квадратних кілометрів. Клімат. Андорра придбала славу самого сонячного гірськолижного курорту Європи. Сніг випадає в грудні та тримається до середини квітня. Висота снігового покриву коливається від п'ятдесяти до трьохсот сантиметрів. Населення в Андорри шістдесят шість тисяч жителів, з них Андори двадцять одна тисяч осіб, інші іноземці. Віросповідання – католицизм дев'яносто дев'ять відсотків населення. Державна мова – каталонська. Разом з ним широко використовується іспанська і французька. Офіційні свята: восьме вересня – День Богородиці Меричільської покровительки Андори. чотирнадцятого березня – День прийняття Конституції. Грошова одиниця – євро. Час відстає від київського на одну годину. Як добратися, Андорра знаходиться на відстані двохсот десяти кілометрів від аеропорту Барселони, Іспанія, і в ста дев'яноста шести кілометрах від аеропорту Тулузи, Франція. Існує регулярне автобусне повідомлення між Андоррою і Барселоною. Магазини. Андорра займає перше місце в Європі по числу магазинів на один квадратний кілометр. Усім відомо, що Андорра є зоною безмитної торгівлі, яка відкриває унікальні можливості вчинити вигідні покупки. Товари гарантованої якості з усього світу тут дуже недорогі. Найбільш вигідними видами високоякісних товарів, які можна придбати, є ювелірні прикраси, оптика, антикварні цінності, спортивне приладдя та одяг, алкогольні та тютюнові вироби. Магазини та торгові центри зосереджені в основному в Андорра Лавелла та Ескальц, найбільшими з них являються Андорра дві тисячі, Піреніс, Віладомар. Кухня. Завдяки географічному положенню в Андорі сформувалася власна високогірна кухня, яка з часом перейняла особливості французької і каталонської гастрономії. Андорська кухня завжди ґрунтувалася на використанні місцевих продуктів, а склад блюд багато в чому залежить від пори року із-за деякої ізоляції місцевого спільноти. У наш час познайомитися з особливостями андорранського життя можна в традиційних високогірних ресторанах, які називаються «бордас». У колишні часи вони використовувалися як зерносховище і стійла для худоби, але зараз деякі «бордас» переобладнувані під ресторани. Вечеря в «Бордас» дозволить вам познайомитися з унікальною теплою і затишною архітектурою і атмосферою, а також покуштувати блюда традиційної андорської кухні. Якість м'яса в Андорі визнана еталонною в гастрономії завдяки старовинним секретним традиціям місцевих фермерів.
Тут можна знайти телятину і жереб'ятину з маркою «Якість м'яса проконтрольована Андоррою». Ароматичні та лікарські рослини цих місць, дев'ять видів яких додаються в різні блюда. М'яту, іссоп, чебрець, материнку і мелісу використовують для приготування настоїв. Екологічне варення, пропоноване в магазинчиках Ел Ребост дел Падрі і Каса Джендрет, готують по традиційному рецепту виключно з місцевих фруктів і ягід, полуниці, малини та смородини. Нектум – ідеальне доповнення до салатів, білого м'яса або сиру. Це натуральний сироп з ялинкових горішків, що має консистенцію меду. На його основі також роблять різні соуси і варення. Андорські вина – результат успішної роботи винарів з Борда Сабат, Борду Сабате, Каса Біл, будинок Беаль, Мас Беренгер, Мас Беренгер і Каса Овіня, будинок Аовінья. Ріслінг, Пінот Нойер, Совнон Блан, Олбаріно – лише деякі з сортів, використовуваних в цих винах. Андорра любить також морепродукти і традиційно каталонські ресторани пропонують таку кухню, що здається дещо незвичайним в цій гірській країні. Проте свіжа провізія щодня доставляється прямо з узбережжя. Андорра не має армії. Відповідальність за оборону карликової держави несуть Іспанія та Франція. Однак у разі потреби під зброю повинні встати всі андорці у віці від двадцяти одного до шістдесяти років, для чого за законом у кожній родині має бути вогнепальна зброя. Втім, Андорра не воювала вже тисячу років із часів Карла Великого. У Другій світовій війні князівство зберігало нейтралітет. Андорці живуть довго. Середня тривалість життя в Андорі становить вісімдесят три роки, за цим показником країна стоїть на другому місці у світі і поступається лише Японії. Високої тривалості життя сприяють найчистіше повітря і холодний, але щедрий на сонце клімат триста сонячних днів у році. А також якісне медобслуговування, яке безплатно надається всім працюючим громадянам і членам їх сімей.